Сьогодні в Чернівецькій філармонії відбудеться концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана в рамках туру з піснями до перемоги.
Ваші оплески!
У концерту важлива місія – підтримати українців, надихнути на нові звершення, знищити песимізм і зневіру, кажуть організатори, а також допомогти З С У. Кошти від продажу квитків спрямують на закупівлю необхідних речей для військових. Уже зібрано понад триста двадцять тисяч гривень. Концерт відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій.
Ми вже їдемо з Вінниці у Чернівці вже за п'ять годин. Ми приїдемо у Чернівці, де буде третій концерт у рамках великого благодійного туру незламною країною «Воля».
Щастя, здоров'я, друзі, ми вже на Буковині. Сьогодні у нас Чернівці, дев'ятнадцята нуль нуль, обласна філармонія. Хочу подякувати нашим друзям компанії «Стелс» за допомогу. Разом з «Стелсом» до перемоги! Слава Україні!
Ми знаходимося на площі, і, от, власне, філармонія, в якій о дев'ятнадцятій годині буде концерт. Власне, вже стає хорошою традицією відчиняти двері, за якими відбувається щось неймовірне, але трішечки згодом. Ми у Чернівцях, і це третій, третій день нашого великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News – це генеральний партнер цього туру, а інформаційний спонсор – це Радіо П'ятниця. Як і обіцяла, відчиняю вам лаштунки. Там зараз а, тривають останні приготування, там саундчек. А, Михайло Грицкан готується, перевіряє а, апаратуру, мікрофони. Власне, тривають останні-останні приготування. Сьогодні особливий вечір. Я сподіваюся, що нам вдасться вам показати, чим саме особливий буде цей вечір, але я вам обіцяю найщиріші емоції, можливо, навіть сльози, але це буде сльози щастя, тому дочекайтесь, буде дуже чуттєво.
Об'їздивши всю Європу, провела європейський тур благодійний разом з Михайлом Грицканом. Була в Америці, зараз тільки повернулась. Шість благодійних концертів, де ми збирали допомогу для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служить мій рідний брат Олег в Бахмуті на нулі, позивний журналіст, наш земляк, буковинець. І прапор його Бригади його мотопіхотного батальйону вже висить у Вашингтоні, в Українському домі, куди можуть прийти люди з усього світу і подивитись. Хлопці з нуля підписали цей прапор. І це історія сьогодення. Наші хлопці, наші герої, наша гордість. Завдяки вам сьогодні я можу співати на цій сцені, тому що ви бороните нашу землю. Боже, а як це? Та це не може бути такого. Олег! Боже! Це мій брат, друзі! Я в шоці просто.
Два роки не бачились. Слава Україні! Слава нації! Україна! Усім бажаю здоров'я, друзі. Я зараз в прострації, в шоці, мені не віриться, сестру не бачив два роки. А де мій тато? Де наш тато? Не бачив тато. Де тато?
Тато, встань, будь ласка.
О, татусю любий. Мами, на жаль, немає, мама померла, це важка втрата. Але я дуже дякую командуванню, яке зробило неймовірний сюрприз мені. Я до останнього не вірив. Мені і тобі, нам до останнього не вірив. Дякую командуванню, дякую командирам, дякую всім.
Хочу подякувати моїм друзям, які зробили цей великий сюрприз для нашої Катерини Бужинської. Дякую вам, друзі.
І ми проводимо аукціони, так, в Європі, в Штатах. І з кашкетами ми проводили кашкети нашої бригади, і футболки ось. І зібрали, скільки, Катюша?
Якщо е, всі гроші, що ми збирали, більше мільйона гривень.
Так, більше мільйона гривень, оплески.
Це ми збирали разом з Михайлом, це наші благодійні концерти. В Європі, в Америці і в Україні.
Дуже, дуже гарно, дуже емоційно. Було вообще дуже емоційно і гарно, і нам подобалось все.
Враження дійсно неймовірні. Дуже тепла, гарна така родинна атмосфера панувала в залі. Дуже багато пісень ми знаємо, і Катерини, і Михайла підспівували. Ну, глядачі були одним, одним цілим разом з артистами. І Дуже гарна мета цього заходу, адже ми всі прагнемо і маємо одне бажання – це перемога. І я думаю, що сьогоднішнім настроєм, піснями, які нам подарували артисти, ми все-таки наблизили перемогу.
Надзвичайно щасливі сьогодні бачити таку прекрасну нашу співачку Катерину Бужинську. Вважаємо солов'їним її голос, дуже любимо, цінуємо її творчість. І з радістю від нашого бренду «Вишиванка Файна» хочемо презентувати для неї вишиваночку, адже вона дійсно прославляє нашу рідну батьківщину, не тільки нашу зелену Буковину, але й Україну. І щасливі, що сьогодні побували на її святі, на концерті, на такому чудовому патріотичному благодійному проекті, який допомагає Збройним силам України. Слава Україні! І героям слава! І нашим прекрасним співакам!
Дуже гарний концерт, дуже все сподобалося, тим більше це наша землячка. Ми взагалі дуже її любимо як артистку, вона дуже сильна вокалістка, було що слухати, тому емоції лише як найкращі.
З Богом, слава Україні! До зустрічі! Всіх обіймаю та всіх запрошую на наш тур.